Сьогодні ми будемо святкувати такий вечір казки. У нас сьогодні буде присвячений. І хочеться розпочати такими словами. Прийшла нарешті довгожданна мить. Герої казки нас усіх вітають. І знову пісня радісно дзвенить, і казка на екрані оживає.
В країну казок підемо я і ти. В казці всім цікаво побувати. Там вірних друзів зможемо знайти і знову з ними гарно заспівати.
Сьогодні ми казку сюди запросили, щоб побачити її і слухати разом. А казка у лісі десь тут заблудилась. Давайте її погукаємо разом. Казка! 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 Молодці!
Але казка прийде до нас тоді, коли ми покажемо, як добре знаємо казки. Отож слухайте і усі разом голосно відповідайте, з якої казки уривки, які звучатимуть.
Я на засіці метений, я на яєчко спечений, я від діда утік і від баби утік. Молодці, молодці.
З якої казки це героїня? Я півбока луплена, за три
Гарно ж ви знаєте українські народні казки. Тоді слухайте наступну. Тягнув дід за чуба. Молодці. Наша програма закінчиться, напевно, достроково, якщо ви все так будете робити гарно. Я дуже рада, що ви знаєте так гарно казочки. А тепер ваші казочки будуть оцінювати наші вельмишановні журі. Отже, наша медсестра, наша захисниця здоров'я, красуня, спортсменка і просто гарна жінка. Лікар в першу чергу. І мама, так. Наша Фірчук Тетяна Євгенівна, ваші оплески.
Дівчина гарненька, ставненька, нижню половину її вроди обсягали вичавані джинси, верхню розписаний незрозумілим гаслом балахон. На голові хвацько сиділа червона шапочка. Подарунок від бабусі на день 16-річчя, зате її називають червоною шапочкою. Одного разу мама каже червоній шапочці:
На тобі пиріг і вина пляшку. Віднеси бабусі, най вона похмелиться трішки, бо вона старенька, захворіла трішки.
Як у справжній казці, бабуся жила за лісом.
Тільки ти поспіши, поки сонце високо.
Червона шапочка пішла. Відійшла на таку віддаль, що, не побачивши її неозброєним оком, сіла під кущ, випила пиво, з'їла пиріг, дістала з потайної кишені джинсів цигарку, засмалила, палить і наспівує.
Ах, эта красная рябыня среди осенней же листы, я на тебя смотрю, мой милый, теперь уже со стороны.
Як тут з кущів виходить вовк. Страшенний, величезний, очі голодним вогнем світяться.
А, червона шапочка, зараз я тебе з'їм. Пішов геть, шкет нещасний, ще й не таких бачила.
Дихнула червона шапочка на вовка перегаром вина і тютюном. Вовк очманів, схопила червона шапочка вовка за вухо, сіла на нього верхи і гукнула.
Поїхали! Куди?
Перелякався вовк. Пришпорили боки вовка дерев'яним підошвами своїх стуканок, і той рванув. Каталися шапочка з вовком до самого ранку. Вранці під'їхали до бабусиної хати у світлицю.
Чао, брату!
Привіт, дорогенька моя. А ти чого так зрання тут?
Що, якщо мама буде питати, де я була, скажеш, в тебе ночувала.
Господи, а ти що, не з дому?
Дай щось похавати.
А нема.
Дай бабло, пошлю вовка, принесе зараз щось.
Бабуся витріщилася на внучку.
Гроші давай.
Бабуся, тремтячи руками, дістає вузлик. Розв'язує, подала червоній шапочці свою пенсію.
Тримай. Що, хватить?
Я тебе з'їм.
Налякала червона шапочка. Якраз у цей час повз хатину бабусі проходить мисливець. Дивиться, біля хати лежить загнаний вовк, язика висупивши і хвоста відкинувши, а з хати доноситься схипування бабусі.
Це все, більше нема.
Мисливець скочив в хату, на поготові рушницю тримає.
Хто тут бабусю ображає? А ти не вмішуйся в родинні справи, браконьєр нещасний, а то напишу на тебе скаргу, що ти вбив вовка, обікрав бабу пенсію, приставав до мене, тоді закукарікаєш.
Мисливець був сміливий, ніколи не тремтів перед найстрашнішим звіром. А тут жилка в нього затрусилася, він згадав свою жінку молоду, діточок білозубих і почав іти до виходу. Що далі діялося у бабусиній хаті, ніхто не знає, бо свідків не було. Тільки десь під полудень вийшла з хати червона шапочка і зникла у лісі. Де вона блукала, і досі ніхто не знає.
Світанок. Дід з бабою і внучкою сидять біля хати.
Щось сумно. І в карти зіграв, і гороскоп перечитав, і купюри звірив.
Так, все одно ж те саме. Маска для лиця, маска для волосся. Нові ціни від Avon. Алло, Светка, я тут тобі хотіла, щоб ти заказала мені один квиток на салон красоти. В тебе ще є там місце для мене? Ну добре, я хочу заказати педикюр та манікюр. Добре, окей, давай.
Давай, нумо, одягайтеся, підемо на базар.
Базар? Мені базар? Мені через пару годин треба йти в салон краси. Давай, давай себе покажемо, на інших подивимось, а може щось і купимо?
Ну то давайте на Калинівські підемо. Нумо, одягайтеся.
Ні, вийдемо тут туди на стадіон, тоді дам.
Алло, Євротранс, нам на Калинку, на 12 годину. Наш адрес село Репужинці, табір Буковинка. Давайте, давайте, чекай.
Де?
Поспішайте, поспішайте на калинку. Знижки на все 50%.
Бублики, бублики, хто купить бублики?
Валенки, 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 невеликі валенки. На швидкій нижці нашого квітку.
Купуйте курки. Це яйця поживні.
Внучка, тобі валенки потрібно.
Якщо це не біда, то це взагалі не потрібно. Ми баланс підтримуємо.
Кізоньку, кізоньку, красивим, розумним, з косними ніжками, з тоненькими ніжками, що танцює і співає, і усіх розвеселяє. А ну затанцюй, кізоньку.
Голосніше! Ближче підійдіть, говорю!
Підійдіть сюди ближче, вас не чути й голосніше. Прям забились в куточок.
Купи, діду, купи, вона така няшка.
Та ну, годуй, паси. Скільки хочеш за козу?
Прошу, 100 євро.
Так мало, я думав, буде більше. Беремо.
Ой на ті калинці, дід та баба козу купила, натішитись не можуть. На другий день посилають козу пасти.
Все? Як і два других, два третіх. Хватить. Ні хрена не
Пасися,
Кида, було.
Пасися, кізонько, мов гора. На зеленій травичці паси.
Ти шануй гарненьку травичку нашу. Нагодуй ти кізоньку нашу, щоб була немов гора, щоб давала нам молочка.
Пасися добре, наїдай, вика травичка зелена.
Давай, паси.
Я вже не можу.
Кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Та що ти, діду, який тут хавчик? Я не пила, я не їла, баба пасла взагалі мене не хотіла.
Що ти кажеш? От біда. Ти чому її?
Стали коло того.
І пити не давала. Оце нагльош вообще. Буду їсти ти мені не давалася. Я що, сама рита чи що?
Сам займуся я козою, сам водою напою, попасу і подою.
Я вже хочу спати, я пішла додому. Що купляти її?
Зараз я роблю. Вивчили, старали.
Беру в руку батіжок, жену кізку на лужок.
Читаю.
Ой, добре поспала.
Таланту немає.
Пасися, кізонька, пасися.
Ти її пасеш?
Так,
Добре вона?
так.
Ти здорова? Не хворіла? Не хвора.
Не отравила.
Мало що Все,
Та ні. Трава зелена? Та вкусна.
Кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Діду, ти ж мене не хотів пасти, як я могла їсти і пити?
Ти кізи купив, та не принеси. Не потом завтра.
Він вообще мені їсти не хотів.
Як сказати, таке посмів.
А що ти мені зробиш? Що ти мені таке?
Кіско, кіско, схаменися.
От бачите, люди, пристав він до мене, їсти не хотів зі мною, пити не хотів, а ще пристає.
Де мій ніж? Заріжу!
Ріж, не доженеш.
Люди.
Ти на мене не дивися, бачу й сам, що помилився.
Юй, та їсти так само, як ту козу! Я коза, дереза, за 100 євро куплена, вік у мене желізний, як в мене бізелі, всіх в лісі розжену. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Коли я білий. Ти куди? Звідкіля? Де твій паспорт, документ?
Ха, а ти ще хто такий? Не йшов мені права качати.
Я інспектор податківець. Маю право провіряти документи ваші, дохід, розхід, приписку покажи.
От я дурепа. Ні прописки, ні розписки, ні доходів, ні розходів. Мабуть, піду до своїх батьків.
Я б їй, та неохота. Є у мене швидка робота. Краще я оцю козу стороною обійду.
Там п'ятий отряд буде пахнути. Все, переділі пацанов.
Ну все, люди, бажайте мені удачі, йду просити вибачення.
Там бика переділі буде.
Тук, тук, тук. А хто до нас прийшов? Бабусю, дідусю, вибачте мене, будь ласка. Я зрозуміла, що в цьому світі без друзів ніяк. А про друзів гарно.
Там тепер би Петро там був
Вірні друзі допоможуть і в радості, і в горі.
Тим що не буде.
Як тепер не простити?
100 приятелів навкруг, але хто найкращий друг?
Петра.
Допомога знадобилась, справжня дружба появилась.
Не, вообще, ноль.
Ти мій друг і я твій друг, стало кращим все навкруг. І ніякій злій людині не здолати нас віднині. Творіть добро на всій землі, творіть добро іншим на користь. За похвалу не думайте, ні, нехай підкаже вам ваша совість.
Що зразу скажете, де Пушкін?
Дія відбувається у славному селі Репужинці. Лежить дід на дивані і читає догори дригом Люко Дашвар. Продвинутий в нас дід слухає продвинутий музон. До нього шкутильгає бабка під запальний ритм музону. Вони танцюють!
Дід сі розігрів і каже до баби: "Бабун, бабун, бабуїночко моя, ану подрібочи мені то махало, що ми купили вчора на барахолці в сусідньому селі. Нема базару, старий, ще притаскаю". І бабка почовгала помахало. Так вона помалу човгала, що дід, поки бабка дійшла в сусідню кімнату, помахало задрімав і одразу проснувся. "Бабун, ти де є?" – кричить дід. "Та тут я, тут. Що за балет? Не гальмуй, снікерсуй". Бабка вкусила снікерс і драпанула до діда. Баба махає над нашим дідом, а дід вумним виразом обличчя читає далі Люкота Швар. Дід наш всі проголодав і каже він до баби: "Бабуїнко, щось так хочеться хавати. Візьми свій телефон і подзвони, закажи нам піцу. О, хочу з анчоусами". Баба бере телефон і нажимає чарівні кнопки. Трах тібідох тібідох. Алей, там цей вот, дід хоче піцу. З чим? З анчоусами. Та все, зголодніло, ну все добре, чао, сказала бабка і поклала трубку. Сидять старі і чекають заказ. Старий не витримав і каже до бабки: "Бабко, щось та піца до нас так довго йде". І тут тук-тук-тук. "Заходьте", кричить дід. І тут вбігає щось жовте, худюще, ледве на землі тримається. "Ого, а що це таке? Що нам за Мейсона підсунуло?" – возмущається дід. "Я не Мейсон, я ся Колобок зву, а ще й без ГМО. Ой, ну що є, то є, будем тебе їсти". Колобок вирішив, що в цьому випадку йому краще снікерснути. Забігає Колобок в нічний клуб. Міленіум. Там пляшуть круті дівки і пацани. Одна з них сама крута. Вона його замітила. І тут саме вона виходить до Колобка. У них двох страшно загорілися очі. І тут наша Леді Гага танцює з нашим Колобком. І Колобок вирішив, що діло погане, і тікає від неї. Колобок забігає в славнозвісний Репужинський парк. Тут до нього підходить якесь чудовисько і каже: "Слава Україні! Героям слава! Я Чупакабра. Знаю, знаю, це важко повірити. Хто-хто Чупакундра?
Що? Як ти кажеш, на грозу народів? Я тобі курей всіх вдома перегризу. Це у мене в животі так страшно буркає, саме я тебе зараз і з'їм. Я колобок. Крутий чувачок приїхав сюди, щоб тебе схавати. І ось нашого колобка сталися дивні зміни. Добра сторона його каже, з'їж його, а інша каже, ні, не їж. Добра каже, їж, а інша ні, не їж. І сталося все, як завжди, у добрих казках з хорошим кінцем. Наш колобок з'їв чупакабру. Все, дякую, ось і казці кінець.